Бог використав Ісуса Навина, щоб ввести свій народ до обіцяної землі. Але з усього покоління, яке вийшло з Єгипту, вижили лише двоє – Ісус Навин і Халев. Вони були безмежно вірні та слухняні Богові. Ісусу Навину вже було близько 120 років, він старів і більше не міг бути лідером, а Халеву приблизно 85. І за його словами, він такий же сильний, як у той день, коли Мойсей послав мене в розвідку. Пам'ятаєте, як 12 розвідників пішли оглянути обіцяну землю? 10 із них сказали, що там живуть гіганти, яких неможливо перемогти, а двоє сказали: «Ходімо і заволодіємо цією землею». Цими двома були Ісус Навин і Халев. Тільки їм вистачило віри. І Бог сказав, що лише вони із цілого покоління увійдуть в обіцяну землю. Покладатися на Господа і мати надію на майбутнє – це і є справжнє християнське ставлення до життя. А ви маєте віру, яка не згасає з роками? Чи бачите ви у своєму житті приклади духовної витривалості, як у Халева?